Всім привіт! Я була сьогодні зранку в Тафелі. Перед цим декілька тижнів у мене взагалі не було в Німеччині. Їздила в Україну по сімейним обставинам, тому сьогодні сходила в Тафель, тому що вдома вже майже нічого не було. Отже, що ми сьогодні маємо? Показую ближче. Булочки, чотири штучки різних з різними посипочками. Нарізний хлібчик з вівсяними пластівцями. Далі піца і сосиска в тісті, десять яєць, салати, два однакових. Тут ідуть креветки, карі, манго пюре і часник. І ще ось такий називається Будапешт. Тут паприка, шинка, кислий огірок. Далі редиска, ось така величенька жменька. Далі біоковбаска, біошинка. Потім, як наш плавлений сирочок, тільки з травками. Два йогурти кокосових, дві великих помідори, цукіні, два гострих перчика, дві цибулинки, жменька моркви, величенька жменька картоплі. Далі гірчиця, сосиски в банці, абрикосовий конфітюр. Ось абрикосовий конфітюр, марципан для донечки, шинка ще ось так мілко нарублена такими кубиками. Далі грушка, дві ківі, інжирні нектарини, персик, ще лайм маленький. Потім ось такий букетик кінзи. І ще маємо ось таку штучку, як підсвічничок. Потім використаю. Ось це такий набірчик ми маємо цього тижня. Дякуємо, що Німеччина нас продовжує підтримати і допомагати. І що такий набір продуктів таки гарна допомога для сімейного бюджету.